Доброго-доброго ранку, друзі. Мене звуть Юлія Бойко, я старша бізнес-тренерка компанії BogushTime. Ви наразі на нашій ранковій тайм-менеджмент зарядці, і сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на тему <clears throat> підведення підсумків місяця. У нас з вами якраз кінець місяця, тут буквально кілька днів залишилося до завершення квітня. І дуже важливо дійсно правильно підвести підсумки одного місяця і промалювати для себе плани на наступний місяць. За нашою технологією прицільного тайм-менеджменту в компанії BogushTime ми маємо правило підводити підсумки у останні кілька днів, там 29-30 числа певного місяця, да, і там заходячи на перше-друге число наступного місяця. Тобто в кінці попереднього, на початку наступного ми плануємо місяць для того, щоб уже повністю розуміти, як буде формуватися взагалі наш маршрут місяця, які акценти мають бути вибудовані основні, які моменти нам треба передбачити заздалегідь, які накладки можуть бути, яким чином можна з цими накладками працювати, як можна їх якимось чином профілактувати і так далі. Тому <clears throat> давайте трохи поговоримо на цю тему, вона реально є дуже корисною. І так, значить, як ви вже зрозуміли, процес планування місяця складається з двох етапів. Спочатку ми підводимо підсумки попереднього місяця, і потім ми будуємо плани на наступний місяць. Так от, давайте спочатку розпочнемо з підведення підсумків минулого місяця. У нас в компанії BogushTime, особливо ті, хто знають наш планувальник Богушбук, місяць, взагалі технологія планування місяця, вона ділиться на такі дві частини. Ми складаємо стратегію на місяць, це якісь певні результати у всіх основних сферах життя, які ми хочемо у цьому місяці досягти, реалізувати, створити. І певні події, які мають відбутися, да, і ми їх фіксуємо обов'язково в нашій стратегії на місяць, для того, щоб це все між собою узгодити. Події, які вже заплановані, результати, які ми хочемо створити, і щоб усе це між собою скомбінувати. І друга частина плану на місяць, вона у нас складається саме з розкладу на місяць. І от коли ми аналізуємо з вами прожитий місяць, да, наприклад, коли ми будемо з вами аналізувати квітень, то ми з вами спочатку подивимося на стратегію і подивимося, що ми хотіли від місяця квітня, які результати ми отримали, які, можливо, певні висновки нам треба зробити. Виходячи з цього, ми будемо будувати стратегію на наступний місяць, тому що якісь певні задачі поточного місяця можуть перекочувати в наступний. І тому досить плавно, да, ми частину якихось планів вже будемо знати на наступний місяць, що саме нам треба ще доробити, зробити, там, доточити для того, щоб отримати певні результати в якихось там певних напрямках. Так от, значить, перше, що ми робимо, ми підводимо підсумки по основним шести сферам життя. Тобто результати і події, які у нас відбувалися стратегічно, зараз без прив'язки до якихось дат, от просто а-ля результати квітня, да, і ми дивимося, що там у нас було що там у нас було з точки зору нашої фізичної ключової сфери. Фізична ключова сфера – це все те, що стосується нашого тіла. Чи були у нас якісь плани на наше тіло на квітень місяць? Можливо, ми там збиралися розпочати якусь фізичну активність, піти в спортзал, піти в басейн, почати там ходити якісь певну кількість кроків протягом дня, або пробігати якусь кількість кілометрів, або. Да? Там, можливо, у нас були заплановані якісь походи до лікарів, да, якісь візити. Можливо, у нас була запланована якийсь процес, пов'язаний з лікуванням або профілактикою. Можливо, ми чогось там курс пропивали або робили з собою. Да? Далі там те, що пов'язане, наприклад, з якимись завданнями щодо нашого тіла, там, можливо, іміджовими, або там, наприклад, похід до косметолога і так далі. Тобто все те, що пов'язане з нашим тілом, щоб наше тіло могло себе відчувати добре якомога довше. І ми аналізуємо, що ми хотіли для нашого тіла від квітня, і дивимося, ставимо там плюсики чи галочки, якщо ми це зробили, дивимося, якщо ми щось не зробили, то чи воно є ще актуальним, якщо воно вже не є актуальним, ми це викреслюємо, якщо це є актуальним, але ми будемо робити це пізніше, приймаємо рішення, коли саме ми будемо це робити, в наступному місяці, наприклад, в травні, там, наприклад, або ми переносимо це ще на червень, тобто от прямо визначаємо, куди саме ми це переносимо. І одразу після того, як ми вирішили, ми одразу це вносимо на той місяць, в якому ми хочемо, щоб це було. Тобто цей процес, він відбувається паралельно. Ми і аналізуємо, і одразу ж закидуємо якісь події на наступний місяць. Те саме, наприклад, ми доброго-доброго ранку, дуже рада всіх бачити. Он моя команда з Одеси привіт передає. Гарного вам результативного дня сьогодні на заході. Дуже рада, що ви долучилися і я вас зранку побачила. От, і далі, тобто ми аналізуємо там другу ключову сферу. Друга ключова сфера, вона пов'язана з нашим особистісним розвитком. Це якісь певні наші навчання, читання книжок, це, можливо, походи кудись у якісь театри, кінотеатри там і так далі. Да? Тобто все те, що потрібно для вашого я, для вашої особистості, щоб вона відчувала себе реалізованою. І, відповідно, ви прямо для себе фіксуєте, що ви від цього місяця хотіли, наприклад, пройти ось такий онлайн-курс, або прочитати таку-то кількість книжок, або сходити на такий-то захід, побувати на такій-то виставці, ну і так далі. Да? Тобто ви фіксуєте для себе, що саме ви хотіли, і знову ж таки робите висновки, що зроблено, що не зроблено, куди це буде перенесено, або це взагалі буде викреслено, тому що воно вже перестало бути актуальним. І так ми з вами рухаємося по стратегії на місяць по всім шести ключовим областям. Це фізичне, це тіло, це особистісне, це ваш розвиток особистісний, інтелектуальний, це сімейна, звичайно ж, це робоча, нікуди від неї. І ще дві такі не дуже популярні, не дуже попсові, але дуже важливі сфери – це духовна, і це різні практики, які допомагають вам бути психічно і духовно в гарному стані. Для когось це буде спілкування з психологом, з психотерапевтом, для когось це будуть духовні практики, для когось це будуть походи в церкву, для когось це буде спілкування з учителями, для когось це буде читання якоїсь духовної літератури. Коротше кажучи, ви вже самі для себе там вирішуєте, що є для вас отим підтримуючим стержнем, опорою, за допомогою якої ви будете і психологічно, да, морально себе утримувати в гарному, класному стані. І соціальна, звичайно ж, наша взаємодія з іншими людьми, наш якийсь вклад в соціум, да, для когось це буде волонтерство, для когось це буде якась благодійна діяльність, для когось це буде участь у якихось групах людей, якихось спільнотах і так далі. Це можуть бути також там дні народження і заходи, які пов'язані з навколишнім, з людьми, які вас оточують. От, ви це все фіксуєте, дивитеся, що з цього було, що не було, що переносимо, що відміняємо, і відповідно до цього у вас будується вже стратегія на наступний місяць. Там ви вже далі просто, перенісши якісь певні моменти, домальовуєте, дописуєте якісь певні речі, які для вас будуть важливі у кожній з цих сфер уже на наступний місяць. Створюєте стратегію. У нас за технологією є рекомендація мати від 3 до 5 мінімум, да, задач по кожній ключовій сфері. Тоді ви дійсно будете гармонійно розвиватися протягом місяця, не перекошуючи своє життя у якийсь певний напрямок. Бо дуже часто ми з вами страждаємо від того, що, наприклад, там на роботу у нас дуже багато уваги, але при цьому дуже мало уваги на, наприклад, там фізичну нашу складову або на стосунки. Так от так, щоб у вас не було перекосу і ви дійсно гармонійно рухалися по місяцю, ви дивитеся на те, які в яких сферах задачі мають бути, їх має бути там не менше 3, а краще 5. Далі, після того, як ми попрацювали зі стратегією, ми переходимо на розділ, який називається «Розклад на місяць». І ми вже дивимося, яким чином ця стратегія буде реалізовуватися відповідно до часової лінійки. В який саме день, який саме захід має відбутися, в який саме день, яка саме активність буде. Ви співставляєте між собою всі події, які у вас плануються, одразу вносите, що там треба для вашого тіла, да, у ваш розклад на наступний місяць. Там, наприклад, 2 рази на тиждень я ходжу в зал, Один раз на 2 тижні я ходжу на манікюр, там, наприклад, один раз на тиждень у мене там масаж, до прикладу, і так далі. Ви фіксуєте для себе ці активності, які пов'язані з вашим тілом, да, наприклад. Або там в цьому місяці я планую йти до перукаря, там, змінювати зачіску, фарбуватися. Або там, наприклад, в цьому місяці у мене має бути закупка нового там весіннього або літнього гардеробу. І так далі. Все це стосується якраз до нашої <clears throat> фізичної сфери. Далі, там, в цьому місяці пішли на особистісну сферу. Я планую там побувати на такому-то заході. Фіксуйте одразу для себе в розкладі, де має, в який час і в який день має відбутися цей захід. Якщо ви там збираєтеся читати книжку, можете зафіксувати якісь певні дні, де ви будете цим займатися, або відмітити для себе, що це має бути фонова задача, наприклад, ви щодня по півгодини займаєтесь читанням, або у вас є якісь певні дні в місяці, де ви розумієте, що ви будете відпочивати, у вас є можливість взяти з собою книжку, і, наприклад, ви там півдня будете читати книжку, бо у вас є можливість цьому присвятити саме тут цей час. Далі, дивитеся, наприклад, на сімейну сферу. Тут дуже класно, коли ви створюєте розклад на наступний місяць для себе, щоб в цьому місяці відображати ваші активності з різних сфер життя. Тому що от сімейна, да, наприклад, у вас є певні події, які будуть відбуватися не в вашому житті, а в житті ваших рідних і близьких. Але ви маєте це враховувати, тому що це буде впливати на ваш розклад. Там, наприклад, якийсь концерт у музичній школі у вашої дитини, ви його фіксуєте, тому що вам там треба бути. Там якийсь захід, наприклад, у школі вашої дитини, де ви теж маєте бути. Там, наприклад, якась поїздка, або там вікенд ви разом хочете провести, або там ви хочете якісь активності з сім'єю там щотижня започаткувати, і фіксуєте собі, де саме, в який час, в який день це буде відбуватися. І коли ви маєте такий опорний план, до речі, мені дуже подобається ця асоціація, коли ви плануєте із сім'єю свій особистий розклад, при цьому узгоджуєте його із сім'єю, це так само, як координація і узгодження план дій у команді на роботі. От так само ви отут у команді, бо ви сім'я, ви є однією командою, координуєте ваші командні плани так, щоб ви разом рухалися до ваших командних цілей. І узгоджуєте все це і фіксуєте для себе це в календарі. От, наприклад, для мене наші технології прицільного тайм-менеджменту в компанії BogushTime, а у нас є багато розділів для планування. Да? У нас є планування дня, у нас є планування тижня, у нас є планування місяця, у нас є планування кварталу, планування року, планування довгострокове на багато років вперед, там, на 10, да? І так далі. І ось усі ці горизонти планування, вони різні, ми їх між собою поєднуємо. Так от для мене саме планування місяця є найулюбленішою частиною, да, із усіх наших горизонтів планування, тому що саме за допомогою планування на місяць я можу вибудувати собі перспективу, що саме, де саме буде відбуватися, де в мене є накладки, що мені треба між собою узгодити, з ким мені про що треба домовитися, кому і що я можу делегувати, від чого я маю відмовитися, Де я маю попросити, щоб мене підстрахували, тому що тут самотужки не справитися, і так далі. Тобто, і ти прямо бачиш в цей момент і накладання часових витрат, і накладання фінансових витрат, які одразу ти можеш бачити. Ось тут, ось тут, ось тут будуть певні фінансові якісь витрати. І це допомагає навіть фінансове планування на місяць складати, відштовхуючись від наших місячних планів. Тому закликаю вас виділити наступних кілька днів, або день, або там кілька годин, або кілька днів, у кілька етапів ви можете це зробити, якраз присвятивши його аналізу вашого попереднього місяця квітня і планам на наступний місяць травень. І подивитись на це ось так комплексно. І дивіться, якщо ви хочете щось нове ввести в вашому житті, наприклад, ви хочете щось започаткувати, ви фіксуєте для себе на 3 місяці вперед якесь нове починання. Наприклад, я хочу почати, я фіксую собі у фізичній сфері басейн 2 рази на тиждень, отак на 3 місяці, одразу на 3 місяці вперед. Червень, липень, серпень, ой, чи там, до прикладу, травень, червень, липень, на 3 місяці вперед я собі фіксую басейн 2 рази на тиждень. І потім вже в кінці місяця я для себе аналізую, чи відбулося у мене 8 тренувань за місяць, чи якщо вони не відбулися, з якої причини це було. Чи я вимушена була це якимось чином переносити кудись, і тоді я буду коригувати свій розклад і дивитися, можливо, в якісь інші дні я буду ходити в басейн. Чи я їх відміняла, тобто були якісь більш пріоритетні задачі, чи і якщо я їх відміняла, то тоді мені треба приймати рішення. Виходить, що це не є настільки пріоритетним для мене, тому що якби воно було для мене пріоритетним, я б його переносила, але не відміняла. Але я чомусь його відміняла. І тоді для мене це сигнал. Можливо, басейн – це не мій вид активності, через те, що він у мене не в пріоритеті. Можливо, мені є сенс його замінити на якийсь інший. Тобто тут має бути прямо такий свідомий аналіз і прийняття рішень на майбутнє. Все, друзі, на цьому я хочу завершити. Якщо ж вам у цьому потрібна допомога, пишіть в коментарях, наприклад, ви самотужки не знаєте, як підвести підсумки місяця і спланувати наступний. Пишіть у нас в коментарях Квест 21, це наш онлайн-курс, в якому ми працюємо з щоденними планами і працюємо з місячними планами. І ось тут ви зможете більш детально вивчити цю технологію планування місяця і застосувати її на практиці, і отримати зворотній зв'язок від тренера, і коригування, якщо в цьому є необхідність, для того, щоб дійсно освоїти цю тему і започаткувати її, запровадити її в своєму житті. Все, друзі, гарного, продуктивного вам дня!